Замість знищеного рашистами легковика Мартинівського ФАПу мікроавтобус від індійської діаспори в Україні. Село Мартинівка – один із населених пунктів Парафіївської об'єднаної територіальної громади, що побував в окупації, коли російські війська на початку війни зайшли на Прилуччину.
За 36 днів окупації нашої громади найбільше постраждало, я вже не раз говорила, це село Мартинівка. Інші села, вони постраждали, але незначні такі проблеми. А от для Мартинівки найбільша була проблема, яку сьогодні ми вирішимо, це було спалено автомобіль, який належав ФАПу. І от цю проблему я виносила у вересні місяці на зустрічі із нашими спонсорами, так би мовити, люди, які пішли на зустріч, це представники з Індії. І вони пообіцяли і дотрималися слова, і на сьогоднішній день ми вирішимо цю дуже важливу проблему.
17 грудня ключі від автомобіля голові Парафіївської громади Галині Петруші особисто передав президент Індія-клубу Алок Бансал.
От индийской диаспоры, от наших близких друзей, то, что мы обещали буквально недавно, вот наше обещание в этом ключе.
Цей автомобіль, він дуже необхідний для наших людей. І тому я приємно вражена і дуже мені хочеться вам сказати, що скільки б не було днів війни, як би не було важко, але спільними зусиллями, завдяки вам, ми подолаємо все. І дійсно із думкою, із впевненістю, з оптимізмом, із посмішкою ми зможемо діждатися миру, а він буде обов'язково і скоро. Тому що оця співдружність, оце розуміння цієї трагедії, яка на сьогоднішній день є, ви зрозуміли, ви відчули всім серцем.
На вручення ключів від автомобіля для Мартинівського ФАПу був присутній Володимир Чернов, начальник Прилуцької районної військової адміністрації, яка доклала і докладає зусиль, аби відновити все, що знищили рашисти.
Ще в серпні місяці ми почали шукати донорів, інвесторів, які будуть допомагати в відновленні нашої Прилуччини. Так як і хотілося донести до наших міжнародних донорів, що Прилуччина також постраждала і потребує допомоги. В серпні місяці ми провели відповідну там благодійну акцію, де залучили Міжнародну організацію і показали їм реальні проблеми, ті страждання, які пережила Прилуччина. Як результат, сьогодні ми бачимо, от побачимо сьогодні допомогу, реальну допомогу від даних людей.
І ця допомога вкрай важлива, особливо для населення Мартинівки, говорить голова Парафіївської громади Галина Петруша.
80% – це люди похилого віку. Вони потребують медичного догляду, незважаючи на те, що там є два фельдшери, але все ж таки підвести людей до Ічні, підвести до нашої амбулаторії потрібен транспорт. І тому це я дуже рада за це, що ось у нас це питання вирішилося.
Я сьогодні дуже вдячна індійській діаспорі, які, ну, люди зібрали на кошти на цей автомобіль і передали нам. Я дуже вдячна голові Прилуцької військової адміністрації Чернову Володимиру Олексійовичу. Я дуже, дуже, дуже вдячна Галині Леонідовні Петруші, яка, ну, захід перед цим був цей проведений у Парафіївці, відлуння руйнації. І що цей автомобіль йде прямо до нас в Мартинівку. Я дуже, ну, вдячна, і я, і всі мешканці Мартинівки.
На сьогодні новий автомобіль Мартинівського ФАПу уже в селі і допомагає людям та медикам швидше і оперативніше отримати необхідну допомогу.
Це Рено-Мастер, це автомобіль на 9 посадкових місць, тому буде можливість людей підвести. Це, ну, не суто медичний, але разом з тим це дуже, дуже добре, що такий дають. Той, що спалили орки, це був «Жигуль» 70-х чи 80-х років, тобто старенький, але він був на ходу і він теж був, ну, підспір'ям дуже великим для людей.
Ми дуже дякуємо за надану допомогу, за цю машину, яку нам виділили індійські друзі. Наша машина під час окупації нашого села згоріла. Всі декларації люди заключили з парафіївськими лікарями. Добратися нам до лікарні ніяк неможливо. От тепер ми отримали цей автомобіль, всі люди будуть доставлені до лікарів при необхідності, буде надана їм відповідна допомога. Дякуємо, що нас підтримали, нам виділили цей автомобіль, який так нам був необхідний.
Так ми довго чекали цієї машини і нарешті отримали. Спасибо їм усім, що нас підтримали.
За нас спілкувалися. Всім велике дякую.
А дякувати в першу чергу потрібно індійській діаспорі, адже саме ці люди згуртувалися і не залишили в біді Україну, яка вже стала для них другою батьківщиною. На питання, чому допомагають нашій країні, відповідають.
Потому что Индия, первая страна, где живут добрые люди. Индия – страна, которая очень любит Украину. И не забывайте, мы живем в Украине уже достаточно много лет. Я лично Украине уже 33 года. Поэтому у нас же связано с Украиной. Украина на правильном пути. Мы боремся за суверенитет Украины. И чтобы Украина, естественно, была правильна, правда и перемога.
Ми дуже вдячні за надані нам такої можливості. Ми влітку бували в Качановці, і пані голова зверталась до нас проханням допомагати Парафіївській громаді, і відмовляти не було можливо. Ми тоді вирішили, що ми, індійська діаспора, разом будемо робити все можливе, щоб виконати це прохання. От і ми приїхали виконати.
Чималу роль у можливості виконати цю місію зіграла Валерія Бондаренко, керівник проекту «Відлуння руйнації», яка, власне, і побачила зусилля Прилуцької районної військової адміністрації залучити міжнародних донорів на відновлення громад після окупації.
Коли громади проявляють себе, показують, чого вони варті, а варті вони дійсно багато чого, то дійсно і допомога приходить. І рахуються з людьми, які мають певний рівень. На відміну від орків, які прийшли на нашу землю. А я не побоюсь цього слова, це дійсно орки, це орда, неосвічена, некультурна, яка руйнує все за собою. Наші люди відбудовують. Вони на руїнах садять квіти, вони городи засаджують, коли будинок зруйнований. Скільки ми такого бачили. Тому ми якраз і сприяємо у цьому розвитку. Хай потроху, хай дрібними такими шажками, але кроками всі разом ми відбудовуємося. Тому це дуже важливо. І в рамках всієї України важливо. Саме завдяки такої солідарності ми піднімаємося і ми обов'язково переможемо. Ми вже перемагаємо.
І відбудова зруйнованого, відновлення знищеного рашистами – це невід'ємна складова нашої перемоги. Для Мартинівки це наче воскреслий спалений орками автомобіль. На місці стареньких «Жигулів» тепер стоїть, вилискуючи фарбою, мікроавтобус «Рено Мастер» від індійської діаспори в Україні. В згуртованості усього світу наша незламність і перемога.